Беремо формат А чотири та складаємо його вдвоє. Тепер кожну половинку складаємо ще раз вдвоє. І знову два края зводимо до центру. Отриману смужку складаємо вдвоє. Від нижнього краю відступаємо два сантиметри та загинаємо. Під час складання орігамі не забувайте добре проглажувати всі лінії згину. І тепер ось цей відрізочок маленький ділимо ще раз навпіл. Ось такий куточок в нас має вийти. Тепер розкладаємо. І тепер кожен край прикладаю до центральної лінії. Заводжу одну деталь в іншу. І ось така конструкція в нас з вами виходить. Але перед тим, як ми з'єднуємо дві деталі, на ось цій передній частинці ми з вами намалюємо декор. З такого самого паперу вирізаю два трикутнички, це будуть вушка, та приклею їх на задню цю стіночку. Та ось така проста та легенька підставочка для телефону в нас з вами вийшла.